Усім привіт, мої хороші! Хочу сьогодні а, зняти відео, показати а, складний випадок посадки, назвемо це так. А, в мене кілька фаленопсисів випустили діток, і я не хотіла їх зрізати, хотіла залишити до кращих часів. Хай вони доростуть, подивитися, що як буде, і потім зрізати. Але а, один з Phalaenopsis equestris почав сушити квітконос, і в мене є отака дітка, і я не хотіла її зрізати, тому що в неї квітконос з бутонами. І, можливо, я його відріжу. От, і <laughs> вся проблема от в оцих длиннючих корінцях, просто неймовірних. І вони вже не влазять в жоден горщик. От так воно розрослося. Коренева хороша, класна, їх тут багацько, але саджати незручно. По-перше, вона буде отак. І... А хотілося б, щоб вона була отак, але вже такого горщика я точно не знайду. Так. І тут які у нас варіанти? Блок. Ну, блок це було б ідеально, але не в моїх умовах. Другий варіант – це високі пивні бокали, пластикові. Можна знайти такі тверденькі, гарної якості, вони б підійшли, але це треба шукати, і це явно і не зараз я буду робити, я цього не дуже люблю. А своїми пластиковими високими стаканами для пікніку я не хочу жертвувати, <laughs> тому ні. От, але в мене є деякий досвід. І в мене була, є, отака дітка, яка теж от збирається квітнути. Так, і в неї була та сама штука з кореневою, і я її посадила в досить великий горщик. Але бачите, що я зробила? Я частину горщику от, зайняла блоками, і всередині там теж, назвемо це під попою, до самого низу теж такий самий пробковий блок. От, а все інше я засипала там, де було багато корінців, отак корою, і бачите, корінці вже пообіймали, і отут все пообіймали, і зараз вони тут всі закуклилися. От, бо... Ва, собака! <laughs> Не шатай! Я вже думала, на мене зараз все впаде. Отакий квітконосик. Тож, поки вона зупинила рост і ростить квітконосик, це також трапилось і тому, що зараз проблеми зі світлом. Деякі о, варіанти з опаленням бувають. От, тому орхідеям трохи складнувато, і вони не так, як раніше в мене і корінці ростять, і квітнуть, і все на світі. Тепер вони все-таки більше обирають, що робити, тому що не вистачає їм світла, і, а вже ж полив також стає більш рідким, бо вони не встигають фотосинтезувати достатньо і переробляти отриману воду. Так, і пускати її. Плюс прохолодніше, ніж зазвичай. А, немає тут <laughs> опалення, тому що воно електричне було.
І взагалі інколи запаленням, як я вже казала, питаннячка бувають. От, тому так як прохолодніше, також полив зменшився. Але насправді це на краще. От їм так буде набагато легше. Так, тому цю красу буду саджати в такий самому варіанті, в такий самий горщик. І тут, ох, дивіться, впритик, він навіть малуватий буде. Але, бачите, корінці зелені. Я їх зараз замочую в водичці, щоб вони стали більш еластичні і пружні, і я змогла їх трохи підігнути. Я коли буду саджати, я ж не буду навіть отак от просто втикати. Я зроблю їх трохи навскіз і, може, зроблю <laughs> трохи підкрутити. Зараз, любий, зараз. От. Так що буде отака посадочка і, не знаю, або буде потім коротке відео, або в спільноті будуть фотографії, тож слідкуйте, викладу, що в мене з цього вийшло. І отак я виходжу <laughs> з подібних ситуацій. На цьому сьогодні все. Сподіваюсь, кадр <laughs> нормально для вас буде виглядати з таким штучним освітленням. Мені дуже дивно. Я замість того, щоб дивитися в камеру, <laughs> дивлюсь на екранчик, тому що дуже, <laughs> дуже дивно для себе виглядаю. Ну що ж, на цьому все. Підтримуємо З С У, допомагаємо волонтерам, віримо в Україну, підтримуємо українських блогерів, український контент. Собака, перестань штовхати, будь ласка, пригрілася біля мене. І на цьому вже зовсім все. Всім дуже дякую за перегляд і всім пока-пока.